Виконання нашого обласного бюджету за дев'ять місяців поточного року за оперативними даними має слідуючий вигляд. Доходи загального фонду перевиконані на дев'ять десятих відсотка або на двадцять шість мільйонів, загальний відсоток виконання сто і дев'ять десятих відсотка. Дотації з державного бюджету отримані всі в повному обсязі на сто відсотків. Субвенції з державного бюджету також отримані і навіть деякі субвенції більше, ніж були заплановані за планом. І загальний обсяг нашого виконання обласного бюджету разом з дотаціями і субвенціями з державного бюджету становить сто дев'ять відсотків. Крім цього, видатки наші по обласному бюджету профінансовані всі, заявки всі були задоволені, кредиторської заборгованості нема. В першу чергу кошти спрямовувались на заробітну плату і захищені статті, а також на заходи, пов'язані з захистом Харківської області від агресії нашого сусіда.